Пальто мадам Гройсман. Про що ми сьогодні? Ах, так, про пальто мадам Гройсман. Ось вона, Мара Ізраїлівна, поспішає на роботу у своєму чорному пальті з блискучими гудзиками та у каракульовому береті фасону фантазії. З-під виточок пальто випущено чорний блискучий шовк, таким же шовком оторочений комір і манжети. Ого, дуже стильне пальто. Пальто мадам Гройсман шив найкращий майстер будинку побуту Ленінського району Михайло Борисович Кашка. За пальто Кашка запросив з мадам Гройсман 150 рублів. Без оформлення, звичайно. О, чому це з мене 150, обурювалась мадам Гройсман. З Самаріної ви взяли 100, з Місюрі 100 і з Гершензон 100. Ну, а як же, мадам Гройсман, дивувався майстер. Ви ж, жінка, не в образу сказати, пишна, задоволення дивитися, але шити на вас, вибачте, підвійна робота. Чоловік мадам Гройсман завідував продуктовим магазином. Наслухавшись скарг дружини, він став брати з Кашки підвійну ціну за дефіцитні продукти. Кашка образився і все йому висловив. Ну, якщо в когось така дружина, що поки навколо обійдеш від сигарети один недопалок залишиться, то, звичайно, йому потрібні великі гроші, щоб її прогодувати. І одягнути, в тон йому додав Гройсман, а то багато хто користується жіночою слабкістю. Тобі по квитанції належить взяти 56 рублів, бери. А що зверху дали, подякуй. Будеш ціну призначати, без клієнтів залишишся. Гройсман велів дружині пошити літню сукню в тому ж ательє у закрійниці Гарамов. Поганий, але не вміла ані он вибрати, ані фантазію проявити. У кравецтві без уяви не пробитися. Так ось працювала вже 10 років, залишаючись для всіх закрійників Маруською. Хто пошиє на незнайому клієнтку? Маруська! А хто вільний шовк, який тупі домбитовські голки не протикають? А Маруськи дайте! Михайло Борисович і уваги на неї не звертав. Так, пройде повз, трохи хитне головою і тільки. На минуле 1 травня співробітники ательє зібралися посидіти в діли у Кашки. І живе близько, вважай, у дворі, і квартира простора. Там на гулянці у Марусі майже очі відкрилися. Один, в трьох кімнатах, та перший закрійник, та без дітей.
Маруся дарма вже 36 стукнула, а ще мріялась про сім'ю. Дітей вже не буде, але чоловік то у будь-якому віці може у нагоді стати. А тут квартира вікнами на вулицю Леніна. Першотравневу демонстрацію можна з вікна дивитися. Це вам не баран чхав. Трибуна обкомівська прямо навпроти ванної кімнати. Сам Михайло Борисович був чоловіком непоказним. Волосся білясте, коротко стрижене, не зрозумієш, чи сиве воно або від природи таке безбарвне, очі маленькі, жовтуваті, ніс, правда, одразу кидався в очі, такий собі великий, з запасом викроєний, немов ніс цей готували для когось іншого побільше розміром. Але ж не зовнішність, зрештою, головне. Якось Маруся шила на завкадрами будинку побуту. Була завкадрами жіночкою, як кажуть, в три обхвати, так що доводилось їй шити білизну. Ось за приміркою лівчиків вона й розговорила завкадрами. І довідалась Маруся, що Михайло Борисовичу тільки но 46 років. Молодий ще чоловік, а й на все ще придатний. І як вона 8 років з Михайлом Борисовичем пліч-опліч пропрацювала, а щастя свого не розпізнала. Ну, зараз то воно й не прогавить. Маруся Грамова будувала плани захоплення, але, як завжди, все впиралося в гроші. У фінансовій кризі закрійниця Грамова перебувала постійно. Справа в тому, що свого житла у Марусі не було, і знімала вона кімнату у старої мадам Гройсман, свекрухи нинішньої мадам, бабки кепської та скупої. Кімната, правда, була дуже хороша, велика, соняшна, в два вікна та ще й зі своїм виходом у двір. Але ж на оплату її йшла велика частина Марусиної зарплати. Залишки грошей витрачалась на їжу і рідкісні поїздки до батьків. Від батьків кошик яєць привезе, картоплю, іноді курку. А бабця Гройсман мало не кожен день колбасу хорошу їсть, і адже ніколи шматочком не пригостить. Їй би Марусі так харчуватися, відразу б у тіло війшла, відбою від мужиків би не було. А на картоплі то які тілеса виростиш? Ось і виходить, що з метра тканини плаття можна вигадати, ще й на рукава залишиться. Одяг Маруся шила, купуючи в своєму ательє залишки тканин за копійки. А ось взуття в неї була проблемою номер один. Ну, хто зацікавиться жінкою в повстяних чобітках? А ніхто.
Так ось цілий рік Маруся й промучилась, намагаючись звернути на себе увагу. І так, і сяк намагалася. На верхню полицю стелажа з тканинами залазила в короткій спідниці. Під спідницю заглянув, але й годі. На підлозі голку шукала, на колінах повзала, хмикнув та й повз пройшов. Підстерегла якось його на сходах і стала колготки поправляти. А він каже: «В тебе, Марусю, на панчосі стрі далі піде». Звичайно, у нього клієнтки французькими духами пахнуть, колготки в них по 7 рублів пара, стрілок не пускають, та й білизна на них хороша. А у Марусі комбінації з вузеньким мереживом, яке після другого прання розповзається на частини, та трико жіноче біле платіроване. А після цього третього прання воно вже не біле, а БВ, тобто було у вживанні. Маруся теж купила собі парфюми. Конвалії сріблясті, запах за 3 кроки чутно, а він тільки ніса зморщив. Ось тут і приспіла історія з пальто. Гройсман якось заїхав до матері з тижневим запасом продуктів. Видерши дві неподйомні сумки на кухонний стіл, він запитав у Марусі: «Ти добре шиєш?» «Добре шиє, погано шиє, навіщо тобі це знати?» Тут же відгукнулася шкідлива бабка Гройсман. «Халат мамин ти шила?» – запитав Гройсман. «Ну і що ти такого побачив у халаті?» – не вгамувалася бабця. «Ти таки думаєш, що вона зможе пошити на твою дружину той бузковий шовк, що вона брала на базі? Чохол на літак їй треба взяти і 3 дирки прорізати, а не бузковий шовк». Але Гройсман відмахнувся від бабки. «Слухай сюди, Марусю. Завтра прийде в ательє моя дружина і віддасть тобі шити сукню. Зробиш добре, утреш ніс кашці, а я тобі віддячу». Маруся Гарамова, яка ніколи й не мріяла про таку клієнтку, як сама потім зізналася подругам, просто на гівно звелася, намагаючись догодити мадам. Сукня вийшла гарна. Мадам Гройсман негарно ж замовила ще дві, обдарувавши Марусю бузковою ж 25-рублівкою за кожну сукню. Очманіла Маруся, якій ніхто ще більш як 5 рублів зверху не давав, проводжала клієнтку до дверей, задихаючись від щастя, вмовляла. Задихаючись від щастя, примовляла: «Мара Ізраїлівна, якщо хтось із знайомих, то нехай прямують до мене, скажуть від Мари Ізраїлівни, я завжди». Кашка білий від злості курив на сходах. Мадам Гройсман протиснулась повз і привітно посміхнулася. «А добрий день, Михайло Борисович.
Погода чудова, хоч сьогодні літню сукню вдягай. Курва! Прошипів її в спину Кашка. Наступного тижня дві подружки мадам Гройсман замовили у Гарамової. За літо придбала Маруся не тільки хороших клієнтів, але й авторитет. А що з фантазією погано, так не ж пошкодувала вона грошей і купила в готелі «Інтурист» журнал «Бурда». Плаття в цій бурді зашибісь. Всі клієнтки були задоволені. Маруся навіть подумувала купити ще одну бурду, ніби так, у мене журналів навалом, але вирішила почекати зимового номера. Гройсман і Кашка, обурившись один на одного, перестали зустрічатися за преферансом. Обидва були ображені на весь світ майже місяць, але поступово прийшли до думки, що, як висловився Кашка, від баб одна морока. І зустрічі за картами по п'ятницях знову стали регулярними. При цьому кожен обдурив іншого. Гройсман, тому що тепер багато хто став замовляти сукні у Гарамової, Кашка, тому що в нього перестали замовляти сукні, звільнивши його для більш грошової роботи – пальто та костюмів. Ну, хто ж ризикне шити костюм у Маруськи? Або, скажімо, пальто? А, жартуєте? І не бачили ні той, ні інший, що переможцем те вийшла Маруся Гарамова. Так от, значить, наприкінці серпня прийшла Маруся на роботу в нових чеських босоножках. І плаття нове, перший раз надіте, фасон з тієї самої бурди. Майстрині хвалили, казали, добре вийшло, пасує тобі. Під сукнею теж все було нове, але крім Марусі про це ніхто ще не знав. Під час перерви вона підстриглася в салоні на першому поверсі і укладку зробила з бігуді і лаком. Піднімаючись в ательє, ще й губи нафарбувала рожевим перламутром. Відкриваючи двері пошивного цеху, Маруся кинула погляд у дзеркало на стіні. І дивилася на неї звідти цілком симпатична жінка, не першої, звичайно, молодості, але не стара ще. Волосся русяве налачено до твердості, губи рожевим перламутром блищать, ноги хоч і не перший клас, але з-під шовкової спідниці сонце кльош, тільки нові босоножки можна розглянути. Сукня бускова, зовсім така, як у мадам Гройсман, тільки шовк не з бази, а з магазину тканин на колгоспному ринку. Груди невеликі, але цілком впадають в очі рясно призбираними дрібними рюшечками. Вперше за 36 років здалася собі Маруся Гарамова жінкою мало що не елегантною. Сумку поставила в шафу, звідти згорток підхопила, що зранку чекав, і до Кашки. Михайло Борисович, а я до вас з проханням вже.
Хочу костюм пошити з жакетом модним. Ви своїй клієнтці шили, просто очей не відірвати. Матеріалу в обріз, мені самій не викроїти, а у вас вийде, а я в боргу не залишуся. Зробіть, Михайло Борисович, ви ж у нас найкращий. Отак співала вона, співала і зворушливо в очі Кашці заглядала. Поки обміряв її, ледь дихала, але як став матеріал розкладати та кроїти, прям всім тілом на нього поперла. «Марусю, – муркотів здивований Кашка, – я ж працюю, дивись, не там розріжу. О, це правда, погодилась Маруся, не буду вам заважати, Михайло Борисич. Після роботи закінчимо. З 3-ї години дня пішли примірки одна за одною, і Маруся піднялася в пошивочний цех тільки після 5-ї вечора. Закрійники вже розійшлися, лише одна з майстринь ще дошивала поділ весільного вбрання. У 5:30 пішла й вона, прилаштувавши плаття на манекен і накривши білим простирадлом. Наряд цей весільний Маруся млосним поглядом оглянула. Кашка слухняно чекав, сидячи за своїм столом і змітаючи на живу нитку для першої примірки її костюм. «Готова, Маруся, – нарешті сказав він, – можна приміряти». Маруся встала повільно і зі значенням. Підійшла до столу і, так само повільно нагнувшись, обдавши Кашку запахом лаку для волосся, зібрала руками поділ сукні і потягнула вгору. Кашка тільки зараз зрозумів, що на Марусі то плаття, а не спідниця з блузкою, як на клієнтках. Звичай, дами на примірку костюма приходили в спідницях з блузками, і жакет приміряли на блузку. Поки він це думав, Маруся вже встигла протягнути сукню далеко вгору, і очам здивованого Кашки постала яскрава блакитна комбінація, обшита понизу мереживами з долоню шириною. Маруся явно розгортала всі стратегічні резерви, так як далі перед враз спітнілому Кашці з'явилися груди в світло-блакитному лівчику, а потім з-під бузкового шовку виринула Марусіне обличчя з палаючими щоками. Сукню Маруся кинула на стіл і, висмикнувши з рук очманілого закрійника спідницю, вступила в неї обома чеськими босоножками і потягнула вгору, причому слідом за спідницею вгору пішла й блакитна комбінація. Маруся, однак, комбінацію обсмикнула, не все відразу, і повернулася до зеркала. Кашка тремтячими руками аби як примірив спідницю. Одягаючи на Марусю жакет, він дуже старався відвести очі від блакитного лівчика, але очі не слухалися, ніби прилипли до шовкових бретелей. Він допоміг їй зняти жакет, потім витягав шпильки з спідниці, а очі все одно не могли відірватися від застібки, що виділялася на яскраво шовковій Марусиній спині.
А запросіть мене до себе на чай, Михайло Борисовичу, запропонувала Маруся. Або ще на що, звичайно, видавив з себе Кашка, підемо до мене, тобто запрошую. Сходами вони йшли поруч, а на вулиці Маруся взяла його під руку, просунувши свою долоньку лопаткою під Кашкін лікоть і прокопавши шлях до самих ребер. Зайшли в під'їзд, піднялися на третій поверх. Кашка довго не міг в темряві потрапити в замкову щілину, нарешті ключ повернувся, і двері, рипнувши, відчинилися, пропускаючи Марусю з Кашкою. Світло вони не включали. Маруся по-господарськи зачинила двері на замок, поставила сумку під вішалку і скинула босоніжки. Квартиру Маруся вивчила ще в ту першотравневу гулянку, в спальню тоді ж з цікавості заглядала, тому куди йти знала. Навпомацки пройшла в кінець коридору і почала розстеляти ліжко. Роздяглася у ванні, похлюпала водою на пахви та внизу, рушником витерлася, зазначила про себе, рушники запрані, треба виварити з порошком. Знову влізла в блакитну комбінацію і босоніж пройшла в спальню. У ліжку вдяглася ковдрою, закрилася до підборіддя і стала чекати. Михайло Борисич гримів чайником, воду чи що пив, потім покликав з кухні. «Марусь, може, винця вип'ємо?» Вона не відповіла, і він, зітхнувши, пішов у спальню. Вже вішаючи штани на спинку стільця, Кашка раптом запитав: А в тебе давно хто був?» «Фу», запитав нарешті, промайнуло в голові у Марусі. «А нікого в мене, Михайло Борисович», відповіла вона з-під ковдри. «Ви перший будете». «Так ти що, заміж хочеш?» – торопів Кашка. «І чим вам погано буде?» – запитала Маруся. «Я вас на 10 років молодше, скрізь здорова, варити люблю, приберуся тут у вас». Зараз відмовиться, і всі її плани полетять на смітник, і що вона вікнами на першотравневу демонстрацію. Я навіть можу, гостей будемо кликати. У Марусі від хвилювання голос зірвався. Кашка ще постояв босоніж біля вікна, почухав потилицю та й поліз в ліжко. Любовні ласки Маруся перенесла покірливо, навіть не скрикнула, тільки було їй дуже важко дихати, бо на неї ще ніхто так не навалювався. Але все скінчилося швидко. Михайло Борисич повернувся до стінки і засопів, а Влаштовуючись в ліжку, потім привалилася спиною до його спини, зігрілася і теж заснула. Уві сні Маруся Гарамова посміхалася, і снилися її гості за круглим столом з оксамитовою скатертиною. Назавтра, ще до відкриття магазину, Кашка зайшов до кабінету Гройсмана. «Мені, Леониде Самойловичу, для сімейного торжества вже ж не відмовте», посміхаючись, попросив він, передаючи список продуктів. «Одружуюсь я. Втомився один жити, і клієнтів в мене менше, ніж раніше, так що матеріально легше буде. Дружина добре заробляє», посміхаючись, розповідав він. «Хто ж наречена?» – недбало запитав Гройсман. «А закрійниця наша Марія Федорівна. На 10 років мене молодше, фігурка струнка, молода ще жінка». Кашка посміхався все ширше. «Маруська Гарамова!» Гройсман. «Гарамова Марія Федорівна», підтвердив наречений, посміхаючись, як ніби отримав спадок тітки-мільйонерки. «І просимо вас, дружина, нас в суботу ввечері, так би мовити, відзначити». Ніхто в магазині не міг зрозуміти, чому Гройсман весь день чіплявся до продавщиць, та ще й накричав на вантажників, що розпивали в перерві свою звичайну півлітру. Кашка за 2 дні зварганив для Марусі весільну сукню за французьким журналом, але до суботи наречена так набрала ваги на дефіцитних продуктах, що в плаття на силу влізла. Через належний час відзначали народження маленького Гриші, а ще через 1,5 року Ані. За 5 років сімейного життя Маруся роздобріла, стала розміром мало не з мадам Гройсман. А сама мадам Гройсман, черговий раз замовляючи у Марусі літні сукні, запросила її додому і подарувала цілу валізу майже нових речей, в які сама вже не влазила. Так у Марусі Гарамової з'явилося дуже стильне чорне пальто від мадам Гройсман. А Гройсман і Кашка зараз разом ходять по п'ятницям в сауну і, випивши порядно пива за преферансом, розповідають смішні байки про своїх дружин, які в них жінки пишні, просто задоволення дивитися.